І так, з вами Роверс, ви на каналі Smart Company, і сьогодні ми будемо далі поглиблюватися у світ Китаю, будемо говорити про Temu. І ні, це будуть не розпаковки, як ми зазвичай до того це робили, а це такий трішки новий формат, подивимось, якщо він вам зайде, будемо його продовжувати. А саме, що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо порівнювати, чи вартує, в принципі, замовляти щось там на цій площадці китайській, якщо можна, в принципі, те саме буквально там, ну, плюс-мінус взяти у нас тут в Україні, вийшло зекономити чи не вийшло. Цікавий експеримент, думаю, да. Сідайте, погнали. І так, звідки ж взялася ідея цього відео? Ідея цього відео, в принципі, з'явилася з того, що якби AliExpress у свій час, да, який був єдиним таким потужним гравцем на китайському ринку, в якийсь момент перешагнув таку планку, що, в принципі, купити що там, що у нас тут, одних грошей коштувало. Чому так? Тому що з'явилася можливість замовляти гігантськими партіями товари на інших платформах ті самі і продавати на хорошій націнці 100-150% ці товари. І виходило так, що купити на Аліки або купити тут в Україні одна ціна. Але тут з'явився новий гравець, і стало цікаво порівняти, тому що там все-таки трошки інші товари. Ну, особисто я такі не бачив, напевно, можливо, на Аліку вони теж є. Але ми зібрали невеличку підбірку на перший раз, щоб просто подивитися, чи зайде рубрика. Якщо зайде, будемо продовжувати. І так, що перше у нас хочеться порівняти? І так, почнемо ми з оцієї флешки чарівної. Да, вона у мене от є. І вона у мене є, я нагадую, на 256 ГБ. Да, вона не супер швидка, вона там не 3.0, не 4.0 і взагалі, тобто звичайна флешка. Ну, в принципі, користуватись можна, фільми з нею дивлюсь, ну, типу, з якою швидкістю записую і, типу, будь ласка. Купив я її, в принципі, ви пам'ятаєте, доволі дешево. А саме оця флешка обійшлась мені тоді на 256 ГБ, отака от дивна у формі гітари за 150 гривень. І так, якщо подивитися, у нас в Україні, да, от заходимо в ці ваші Google інтернети, і в принципі є точнісінько така, от, да, десь тут зараз побачите, є флешка гітара, не будемо казати на якому сайті, ну ладно, ні, окей, будемо, на промі, де, в принципі, теж все доволі таки недорого. Є флешка, точно така сама гітара, от просто от точнісінько, от, Один в один 206 гривень, що вже дорожче, і найголовніше 16 ГБ. 16 в той час, як ми маємо 256. І так, вона реально на таку є 256, тому що я це перевірив. Дійсно, тут, типа, прикола нема. 256 ГБ. І как би, come on, по-перше, оце обійшлось мені дешевше. Ну, тут можна зробити знижку на те, що це я попав на таку лотерею. Ну, come on, на Temu вони зараз кожен день. Ти заходиш, тобі там вискакує 38 тисяч пуш повідомлень, а давай зіграємо там в ту сюди, сюди наперекосяк, там вибери там 8-9 товарів і два найдешевших безкоштовно, і та ціна розкидується, ще зверху там скидочку подлови, якщо ще парочку замовиш. І тоді вона мені обійшлось 150 гривень, та там 148, щось біля того, я пам'ятаю, за неї заплатив. В той час, як ця сама гітара реально 206,89 коштує, і то це по знижці. По знижці оригінальна ціна 255,42 копійки. Але якщо от взяти чисто по перекову, от взяти Kingston, да? От давайте. Ну, Kingston, понятно. Kingston USB 3.2, ну, типа швидка, базару 0. 256 і коштує 990 гривень. 999. Ну, в принципі, якщо вам нужна флешка, щоб, come on, нікуди ви не швидите і все одно це USB 2, тобто USB-A, то USB-A, ну, за цю ціну цих гітар можна купити, я не знаю, на цілий оркестр. Тому, в принципі, по цьому критерію, от по цій флешці, давайте, come on, зекономити вийшло. Правильно? Правильно. І так, їдемо далі. Наступний лот нашого огляду на сьогодні — це отакий от прикольний куб, який, я нагадую, стирили китайці у скандинавців, да, по-моєму, скандинавська ідея. І окей, може бути. Цей куб нам тоді обійшовся. Обійшовся нам той куб за 319 гривень, ми його взяли. Отакий от. І, в принципі, їх може бути безліч варіантів, але давайте спробуємо знайти такий максимально наближений до варіанту нашого. А саме, от ми його знайшли, це ми що маємо? Да, там кнопка кругла, у нас квадратна. Все, от, напевно, одно.
Одна різниця між ними. В принципі, три розетки тут, три розетки там. Три USB-A, три USB-A, Type-C, Type-C. Все, і кнопочка по центру зверху вкл-викл. Все. 319 Temu, 999, ну, в принципі, 1000. Come on, в Україні. Ну, теж, как би, вибачте, сенс у тому є. І тут три штуки можна таких купити, ще там на лати гроші залишаться. І я більше ніж впевнений, що це, в принципі, та сама хрень, та сама із Китая. І, в принципі, якщо зараз залізти в ту саму китайський світ, він саме звідти і прийшов, і я такий самий прийду, куплю, тому що різниці реально нема. По портам, по роз'ємам от, один в один. Скандинавський, да. Базару ноль, там, типа, свій прикол, магніти, красиво, типа, гарно, все ми бачили, нам сподобалось. Але come on, отут, ну, типа, переплачувати, ну за що? Ну, типа, взагалі нема ніякого змісту. Тим паче, що можна придумати кучу різних варіацій, є тільки з USB Type-C, або там ще якісь там, ну, є різні варіації, 2 на 2, наприклад. Кому як треба, кому як зручно, там можна під себе підлаштуватися. І так, що ще в цьому огляді хочеться порівняти? Ну, тут, на жаль, я не зміг, так сказати, дістати то фізично, тому що в мене одразу після огляду дитина така подивилася: ха-ха-ха, а це мені, папаня, давай сюди, і хрен я це взагалі можу знайти і в неї віджати. Тому давайте трошечки флешбекнемося і подивимось на цей товар. Off. І непонятно. Ага, о, навіть ручка є, да, от, щоб дитина з собою носити могла. І. Блін, ну оце прям виглядає як херня херньою, да, в принципі. Але воно і коштує, зараз ми подивимось, 200 гривень. Ну, якщо хоча б працює, скажімо так, тижня 2-3, жити можна. 200 гривень, типа, доставка безкоштовна. Думаю, в Україні така буде коштувати. А цікаво, скільки така в Україні буде коштувати. А саме це оця бульбашкова машина, да, яку ми купили, давайте і так в тему нагадуємо, 200 гривень раз, 200 гривень. Знаходимо максимально схожу, в принципі, от вона є. Магазин всі впізнали, назвати не будемо. Колір той самий, ручка, ті самі лопасті, далі, як там то правильно називається, фіг його пойми.
Ми взяли ще раз 200, а тут ціна 889. В принципі, ніхрена собі X4. Ну, типа, как бы, come on. А ця історія, я думаю, що тут, що в нашому варіанті, що з цього магазину більше одного сезону хрен проживе. Ну, типа, чисто от на 5 місяців теплої пори року купив, і як би до побачення їй можна одразу сказати. Тому, в принципі, сенс у тому є. Є. Такі діла. Да. І останнє, що хочеться сьогодні теж порівняти, теж не зміг віджати, але давайте порівняємо це бульбашковий пістолет. Да? Да. І
можете мене Auto Bubble Gun. Окей. Ну, тобто, по суті, та сама історія, тільки от в іншому. Ну, отак от зрівняйте їх два. Отак от. Ну, хз. Типа, що це нормально. Ну, можна буде стрілятися з донькою, в принципі, нормально. Будемо вдвох перестрілюватися.
І взяли ми його знову ж таки на Temu. Це 189 гривень. Можна знайти, давайте так дивитися тепер. Такий же схожий, от, як у нас, ну, трошки інші кольори, і типа окей, лопасті ті самі, наклейки на бутилях ті самі, все, типа, все те саме, все вообще то же саме. І він коштує 755 гривень, якщо взяти такий максимально наближений до нас. В принципі, можна покопатися в цих ваших гуглах і знайти дешевший варіант за 347, але come on, це все одно X2 від ціни, якої ми взяли. Ми взяли ще раз 189, такий же варіант, ну, трошки інші кольори, такі голубенькі, ну це для хлопчика, в мене дівчинка, тому я взяв іншої. Ну, окей, все, забули про кольори. І 755 і 189. Тут вообще разница, типа, оторви і выбрось. А навіть якщо взяти за 347, то типа теж, ну, типа, алло, в два рази. При тому, що доставка безкоштовна, приїжджає швидко. Типа, не реклама, не-не-не, но факт є факт. Тому сенс у тому є. Як мінімум, це унікальність, як мінімум, це економія, як мінімум, це, ну, просто якщо тобі не треба річ уже буквально от на зараз або завтра, в тебе є там 2-3 тижні більше і не треба, все буде. Замовляй, тим паче можна оформити собі там різні кешбеки, і буде гарно.
Отакий от ролик у нас вийшов, новий формат. Ставте лайк, якщо він вам зайшов, і ми тоді будемо замовляти ще і порівнювати ціни, і дивитися, що виходить дешевше, що ні, чи можливо сюди можна ще додати, а скільки ж таке коштує на різних китайських платформах, а можливо і не варто. Пишіть свою думку в коментарях. І з вами був Роверс, ви на каналі Smart Company. Пока.